Тоді ще чату GPT не було, щоб так, знаєте, нормально вже взятися за цю темку. Ви від мене хочете, да, вчительку мікрорайону нашого? Використовувати мову чи боятися її використовувати, та взагалі чому я не можу заговорити? Привіт, мене звати Руслана, я нейромовна коучиня, власниця проекту Genius Academy. Вітаю вас на цьому відео. Сьогодні в нас буде такий м'який ролик, де я хочу з вами розібрати таке поняття, як помилка. Що це таке воно в вивченні мови? Як з цим працювати? Чому ми інколи не можемо заговорити? Як це було на моєму прикладі? Як це було з моїми студентами? І також хочу з вами поділитися однією історією моєї клієнтки, яка ось нещодавно мені надіслала такий текст, і мені так хочеться його розказати, поділитися, що це можливо. Це можливо заговорити, усе можливо, усе буде виходити. Тому let's go! Коли я розпочинала вивчати мову, це було доволі не так то й давно. Тому що в моєму житті англійська — це не було щось таке, що обов'язково потрібно вчити. Я там ходила до репетиторів з самого дитинства, ні. Це було якесь моє таке власне бажання. Я така думаю, окей, давайте будемо вчити, мені просто цікаво, бо це, знаєте, коли ти розпочинаєш от з нуля, і ти такий, ну окей, я новачок, я граюся з цим, я буду пробувати там, там, там. У мене є такий умовний план, куди я маю прийти, є план, що мені потрібно зробити, мені просто було цікаво, знаєте, вивчила ту тему, галочку поставила, вивчила то поставила, ой, я вже тут говорити можу, вийшло. Так от, що відбувалося зі мною? Відповідно, я говорити ще не сильно можу, але моя артистична душа, яка любить емоції, яка любить проявлятися яскраво, любить розмовляти, любить практикувати мову. Ось це мені було дуже на руку, тому що, в принципі, я почала сама розмовляти з собою. От я дивлюсь така в зеркало і розказую, як пройшов мій день, що я сьогодні робила, і це все англійською. Я почала знімати влоги, да, для себе теж, де я розповідаю за англійську мову, розповідаю за свій день, там "Hello, my name is Ruslana", і я там то-то-то люблю, today I just want to talk with you about something, і так далі, так? Тобто я почала розмовляти, говорити. Ще не відвідувала ніякі там розмовні клуби, чи в мене ще не було ніякого наставника. Я так сама собі потихеньку, тоді ще чату GPT не було, щоб так, знаєте, нормально вже взятися за цю темку. Але отак от, <laughs> що вже є. Тому, розпочинаючи, вивчаючи сама, потім там записалась до репетитора місцевого, почала ходити, потім записувалась там на клуби, на марафони, я навчалася, надавали різні завдання, де потрібно було слухати пісні, давати відповіді. Я розумію, що я ще нічого не чую, що ви від мене хочете, да, вчительку мікрорайону нашого? Що ви від мене хочете? Які пісні, які фільми? Я не розумію, що взагалі відбувається. Але з часом, практика з практикою, це для мене був, знаєте, як такий виклик самій собі зрозуміти певну пісню, зрозуміти певний фільм, прочитати книгу, зрозуміти граматику, використовувати цю граматику.
Я розумію, що англійська в моєму житті — це те, от, де я хочу отримати якийсь плід. Да? Тобто я хочу побачити ось цей результат, що я вмію говорити, я вмію використовувати конструкції. Тобто це не було таке заняття, що поробила, поробила, закинула. Ні, це щось для мене таке, от мені хотілося побачити там результат у цій темі. Це як ми ходимо в спортзал, як займаємося якимось спортом. Да? Ми ж не скажемо, що за одне тренування у мене вже прес, я вже от така, яка я є. Ні, це робота роки, це робота місяці, кожен день. І так само з мовою, тому що мова – це мозок, ми тренуємось. Тренування свого мозку з мовою, з будь-якою навичкою, чи це спорт, чи це мова, чи це щось інше, чи це кулінарія, наприклад. Да? Тобто це все тренування. І це потрібно, тому що наш мозок створює нейронні зв'язочки. І тут питаннячко, які нейронні зв'язочки ми створюємо, да? Отак от. І в моєму житті просто починають з'являтися вже люди, які мене підтримують, там розмовні клуби. Я ходжу на ці розмовні клуби, ще там сказати не можу, там розмовний клуб по темі технології. Я в українській мові про технологію, в принципі, мало що тоді могла сказати. А тут ще й на англійській, там, які інновації. Я не знаю, які інновації. Для мене це вже був новий виклик, тобто я погоджувалась на такі виклики, які до мене приходили, так? І намагалась розказувати на розмовних клубах, чим я займаюсь. Там перший місяць, там ще тихенька така, ще там Руслана, там ще її ніхто не знає, вже там на другий місяць Руслана вже щось про себе розказує, там на третій місяць Руслана вже там більше щось про себе говорить. Тобто для мене це був такий шлях, де я пам'ятаю, з чого я розпочала і куди я прийшла в цих розмовних клубах, так? Тому відбулись такі зміни. І сказати про помилку. Звісно, коли в твоєму оточенні з'являються дуже сильні люди, в яких рівень, там, наприклад, для мене тоді рівень A2, вони розказують про своє хобі, легко. І я така, я теж так хочу, я така, я теж так хочу. Да, що робити? Сильні люди в оточенні, а ти ще такий, але є внутрішнє бажання спробувати навчитися і подивитися, довести самі же собі, що у мене виходить, що я вмію вчитися, у мене виходить. І так і працює це все. Да? Тобто це як внутрішня розмова така з собою моментами. Я кажу, да, я неправильно роблю, да, в мене не виходить, може мені кинути, може це не моє, але потім кожного ранку, знаєте, ти прокидаєшся і такий, та ні, ну як це? Ну як це? Я вже скільки он вчила, сиділа, вчила, вчила, і що мені зараз закинуть? Да ні, я йду далі, я йду далі в цьому, мені це відгукується, я знаходжу різні методи, я знаходжу людей, я знаходжу проекти, вони мене самі знаходять, так? І так і відбувається. Тому питання помилки – це нормально, коли ми боїмось помилитися, тому що десь всередині нас все рівно живе ось цей такий маленький такий гномік, який нам каже: ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ах ти зробила помилку.
В когось, може, зі школи пішло, в когось, може, від батьки й діти відносини, в когось, може, ще з когось, в когось там дуже значуща персона в його житті. І ми всі боїмось помилки, бути не такими, що нас не приймуть, що нас скинуть, нас виженуть з цього розмовного клубу. Робиш помилки, все на вихід. Все, неправильна вправа зробив, все на вихід. І знаєте, я собі в якийсь момент життя, коли до мене вже почали приходити студенти, я собі кажу, я не хочу їх ругати. Ну, от я якась не зла така тітка, знаєте, я все рівно можу це зробити в якийсь жарт. От, ну, помилка, і я така, давай її розберемо. І там можна на атоми, молекули її розкласти, не просто втикнути, ось, в тебе помилка, ти поганець. Ні, це тоді, коли людина, вона сама доходить до того, що в неї там щось не так з тим реченням, і вона це змінює. І в неї відкривається отакий просто горизонт. Перше вирішення різних проблем, завтиків. Вона стає впевнена, вона рухається, і вона знає, що це ріст, що це прогрес. Не втикнути, а показати більше світ саме через це, так? Ось воно так все і працює, тому помилки. Да, вони є. Вони є. Я наразі теж вивчаю іспанську мову, і я розумію, що в мене не ідеальна там вимова, я не ідеально читаю, я ще не всі звуки навіть знаю. Я там знаю там трішки там, трішки там, трішки там. Окей, хай буде. Але мені потрібно заговорити. І я сижу собі, просто розказую, як пройшов мій день. Я дивлюся легкі відео, я дивлюся мультики, ту ж саму Свинку Пепу, щось максимально легеньке. Дивлюсь якісь фільми і в них так вдивляюся, да? Тобто є фільми окремо для початківців, наприклад, «Екстра». Да? Вона в англійській є, в іспанській, там, в принципі, на різних мовах можна дивитись. Намагаюсь читати, говорити, йду по вулиці, сама собі щось пригадую. І це процес. Це не означає, що завтра в мене вже буде B1. Ні. Завтра я буду краще, ніж сьогодні. І так кожного дня. Моя мова, мої нейронні зв'язочки, вони будуть ставати міцнішими. Я буду розуміти більше. І потім, знаєте, отак ти вчиш, вчиш, і в тебе якесь інколи просвітлення буває. А, от тепер я точно знаю різницю між цим часом і цим часом. Це таке як просвітлення приходять в голову. І це окей. Тому що буває такий момент плато, та, це коли ми не помічаємо свій прогрес, от воно просто такий стабільний прогрес, стабільний. Стабільний прогрес – це плато, та? Іде. А потім в якийсь момент воно так вжух, і пішло до гори, так? Тому що це все є практика. І от одна моя студенточка, вона мені вчора написала таке повідомлення, дуже таке щире, красиве, і я хочу з вами поділитися, що її мета була хоча б розмовний рівень, щоб у будь-який момент мати змогу пояснити, що мені потрібно, аби зрозуміти, що від мене хочуть. Звісно, я ще не до кінця досягла цієї мети, але вже не так страшно говорити, як було на початку. І я точно вже багато всього розумію, та є ще над чим працювати.
І тут вона теж зазначала, що помітила, коли слухаю пісні англійською, то вже чую не просто якийсь потік слів, а реально розрізняю кожне слово. Це кайф. І також ось про помилку найбільше це те, що я почала говорити, формувати речення, не боятись зробити помилку. Тому що коли ми потрапляємо в оточення, де нас підтримують, знаєте, як такий дуже цінний діамантик вирощують, та, така зацікавленість, залученість, щоб цей діамантик він ріс. Наша мова, наш клієнт, наш студент, ми самі, коли ми то самі, отак як діамантик, да, такий, і ми зацікавлені в цьому, щоб було таке зростання. Ось і відбувається, що окей, помилки є, тому що рівень майстерності, професійності, ну, це потрібно ще зростати, це ще періоди життя. Але все-таки майстер теж спочатку був новачком, він теж був початківцем, beginner ом, який теж такий: так, а що тут у нас? Що нам ви сьогодні там розкажете? Помилки, да, роблю, оце не вийшло, там не вийшло, там не вийшло. Але потім, коли ми збираємо цей досвід, summarize таки робимо, да, ми розуміємо, ого, да скільки я всього вмію, скільки я всього то вмію. Тому щодо такого мовного бар'єру, яка є поширена штука. Говоріть. Говоріть, ставте перед собою камеру, себе знімайте, говоріть з собою в дзеркалі, знайдіть собі т'ютора, який вам буде підходити, який буде зрощувати вас як діамантика такого, да? Підтримуйте себе самі. І я вам кажу, що робити помилки – це нормально, розбирати помилки – це нормально. Якщо у вас є якийсь завтик, його потрібно прямо зараз розібрати, значить потрібно сісти і його прямо зараз розібрати. Не відкладати потім там по плану уроку, по плану занять. Ні, зараз сіли, розібрали, дали собі ясність, що тут відбувається. Ні, поспали день, на наступний ранок знову ж таки відкриваємо для себе, що відбулося. Так, тому мова, взагалі вивчення – це саме от про таке йде розширення, тому що тут ми виходимо за якісь свої рамки, для нас відкривається зовсім інший світ. Своя мова, своя специфіка, так, і в кожній мові є своя граматика, свої види, так, але в будь-якому випадку, якщо ми зараз будемо говорити от про цей мовний такий бар'єр, то тут питання в тому, що от всередині своєї голови, да, ми попрацюємо з цим, що все-таки вас ніхто не кине, ніхто не скаже, йди з моїх занять, якщо буде якась помилка. Ні, це навпаки, сюди ми будемо зараз тут з тобою розбирати, що у нас там відбулося, да? Яка у нас проблема, і бо її треба зараз тут solve, да, рішити, decide, що у нас тут відбувається, так? В такі моменти.
Ось такі історії. Якщо у вас виникають якісь питаннячка, або ви вивчаєте мову, ви хочете проконсультуватися, дізнатися, плани навчань скласти, дізнатися про свій стиль навчання, ви можете мені писати в приватні повідомлення в Інстаграмі, в Телеграмі, залишати коментарі. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Якщо для вас це було корисним, обов'язково дайте знати. Якщо це вам відгукуються мої проекти, творчість, слова, обов'язково дайте знати, мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наших відео.